Спокійно. Лишилося почекати 15 годин до відкриття басейну. Це хороший план.
Хтось перевищив швидкість.
Мабуть, це був сон.
З тобою кожен день, наче сон.
Я не дихаю! Поквапся!
Вітаємо на озері Ґравіті Фолз.
Все добре.
Гаразд, все скінчено. Віддай холодильник.
Ніколи!
Чому? Навіщо він тобі?
Він був мені потрібний, щоб врятувати мого друга і повернути його додому. Він дуже милий, ми розчісували одне одного. Він має бути в цьому холодильнику в воді, бо він русалка.
Ола.
Оу, з цього б і почала, Мейбл.
Діпер, Мермандо, русалка. Він русалка.
Радий зустрічі. А ще я помираю. Води! Аква! Негайно!
О, ні, Мермандо! Діпер, ти рятувальник! Штучне дихання!
Він не дихає повітрям.
Тоді зроби штучне дихання навпаки.
Який жах! Який жах!
Ха-ха, шантаж!
Дякую, що врятував мене. Але чому ти просто не кинув мене в озеро? <coughs> Кашель мене знесилив. Як моя родина почує мій крик з великих глибин океану?
Я знаю, зачекай. Все гаразд.
Мейбл, це належить басейну. Мене звільнять.
Діпер! Хіба ти не знаєш, що таке кохати когось? Хоча в глибині душі ти здогадуєшся, що нічого не вийде. Але ти зробиш все для цієї людини.
Дай Мермандо мегафон.
Дякую, Діп.
Мейбл, я ніколи не зустрічав таких, як ти.
Я теж. Хіба що зомбі, гнома і кількох вампірів.
Я не пригадую вампірів.
Я то все тобі розказую. Що ж, Мермандо, час прощатися.
Ще ні. Зараз.
О, це огидно.
Ха-ха! Мій перший поцілунок! Гей, у тебе це теж був перший поцілунок, а? А?
Не треба мене в це втягувати.
Бувай, Мермандо.
Бувай, Мейбл.
Ти правильно вчинив, Діпер.
Так, так.
О, чекай! Остання річ!
Так! Завжди мріяла це зробити.
Зламаний паркан, наша машина побита і зник мегафон. Хто за це відповідатиме?
Я винен, сер. Вибачте. Я сам причетний.
Дай мені свисток, хлопче! Ха!